Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І після недовгої перерви я знову повертаюся з новими розборами і з новими деталями, на які б я хотіла звернути вашу увагу, тому що розбираю я якусь персону не просто для того, щоб її розібрати, а для того, щоб звернути саме вашу увагу на певні такі акцентики, деталі поведінки, характеру, реакції людини, тому що це може допомагати у вашому житті, і саме для цього, в принципі, я і створюю свої відео у допомогу як просвітницькі. Я дякую всім за коментарі під моїм попереднім відео, і за добрі коментарі, і за негативні відклики. Я все прочитала, зробила певні висновки, і тому ми продовжуємо. Я на цьому тижні я подивилася інтерв'ю Кирила Ганіна і хочу вам дещо сказати про свої враження. Ну, по-перше, я з ним, як і з багатьма коміками, я була не знайома, я не дивилась ці всі шоу, і тому я от розказую про це інтерв'ю, яке я подивилась, воно для мене як з чистого листа. В принципі, навіть коли е, мені клієнти дають запит, да, і ми там з ними домовляємось про зустріч, я ніколи попередньо не перевіряю їхні сторінки, з яких вони мені пишуть, для того, щоб не створювати ніякого попереднього враження, щоб це все було об'єктивно. І тому тут мені зараз здається, що це є таким найкращим. Для мене це абсолютно така нова чиста людина, в мене до неї не було жодного там позитивного чи негативного ставлення, я просто дивилась і перекажу от те, що я побачила як фахівець. Це відомий як наш український комедійний актор, комік, стендапер, який прийшов на інтерв'ю до Маші Єфросиніної. І тут уперше, ви знаєте, я хочу похвалити Машу Єфросиніну. Мені цього разу достатньо сподобалось, як вона проводила це інтерв'ю, як вона реагувала, як вона себе поводила. Здається, я жодного разу не помітила нічого про Тімура і все таке. Про що було інтерв'ю? Ну, по-перше, Кирило, він позиціонує себе як така людина, да, він професійний актор, ми тут нічого сказати не можемо, у нього є освіта, він знімається, він популярний. Він почав себе позиціонувати як дуже така людина продумана, спокійна, людина, яка дуже багато чого в житті пережила, але вона вже це все пройшла, вона це вже все пережила, і нібито зараз він на це все дивиться з такої ніби філософської навіть думки. Але він дуже багато протирічить самі собі. І це е, дуже часто трапляється у людей, які насправді думають, що вони вже багато читали чого, багато чого знають, вони вже такі досвідчені, класні. Але це все є оманою. І зараз я вам хочу просто показати декілька таких точок, на яких це дуже гарно видно. По-перше, він гуморист. І ми знаємо, що гумористи дуже часто, у гумористи йдуть ті люди, які насправді є дуже невпевненими в собі, є дуже депресивними, тривожними. Сміх, веселощі, чи ні, це нібито їх адаптація під цей світ. Тобто вони можуть бути смішними, тому що ніхто тоді не побачить, як їм боляче, як їм страшно. Пам'ятаєте навіть таку фразу з поеми Лесі Українки «Щоб не плакать, я сміялась». От оця така фраза, вона нібито є слоганом життя цих людей. Вона, ця фраза мені насправді теж дуже близька, тому що багато років тому, в принципі, такий весільчак, це була теж моя певна адаптація до цього світу. Він розповів Кирило, що в нього був булінг у школі, тому що він мав зайву вагу, і, звичайно, це нікому не подобалось, і він від цього дуже сам сильно переживав. Але він говорить, що зараз я себе приймаю, і він говорить, що а, гумор, типу, я показую, який я, і це е, зараз те, що хочу, я хочу, щоб мене так бачили, це мені допомагає, е, і люди бачать мене от таким. Так от, гумор, так, він певний вид адаптації, і це є навіть такий психологічний захист. Сміх, да, коли нам погано, дуже часто у нас буває нервовий сміх, може бути навіть таке висловлювання у психології, як сміх е, висельника. От коли вже настільки погано, що може щось трапитися, е, ти можеш сміятися нервово. Взагалі цей сміх дуже часто буває як така нервова розрядка від чогось і для чогось. Іронія – це теж є такий захист психіки нашої. Коли нам боляче, психіки важко це витримувати, і тому вона намагається себе захистити, тобто бути іронічним. Іронія, самоіронія. І це нібито є добре, коли людина може бути самоіронічною, коли вона розуміє, про що вона говорить. Сарказм – це вже є дещо такий більш злий гумор. Взагалі-то гумор є достатньо така зріла, зрілий захисний механізм психіки, зріла така адаптація, тому що коли людина може перетворити якусь важку ситуацію на гумор, вона набагато легше з цієї ситуації виходить. Вона не, не дуже сильно її трагедизує. Але дуже часто до, саме до такого вже більш зрілого виду психологічної, психологічного захисту люди доходять дуже рідко. Вони зупиняються найчастіше на сарказмі, на іронії, і на цьому вони нібито стоять. І от він весь час на цьому нібито стоїть, що от гумор – це є такий захисний його механізм психіки. Щоб йому не було боляче, він від, був гуморим, він відшучується, і йому так ну, простіше. Ми пам'ятаємо, що багато геніальних акторів, вони теж отакими були. Там, мій улюблений актор Луї де Фюнес. Це була дуже депресивна людина, як про нього говорили, дуже замкнена. От для того, щоб йому видавати такі перли, йому потрібно дуже довго було сидіти в собі, він, він, ну, він любив квіти.
Те ж саме ми пам'ятаємо Меттью Перрі, що говорили про нього, да, який він був у тому ж фільмі «Друзі» та «Дев'ять ярдів», і насправді це була дуже невпевнена собі, тривожна людина, і він нібито грав зі свого такого альтер-его, те, чого він не мог, не міг собі дозволити в житті, він це видавав, коли він це грав. Той же самий Андрій Данилко, ви просили мене про нього створити відео, я от дивлюся з ним відео, але важко щось от таке, знаєте, вичепити, сказати, про що б хотілося, тому що це людина теж з багатьма комплексами, з багатьма такими психологічними захистами, проблемами, але які перетворюють це у гумор, який грає, видає це зі, зі своєї нібито такої іншої сторони. Тому дуже часто такий гумор іскрометний, да, такі гумористи насправді в житті це дуже такі похмурі, сумні, замкнуті, закриті люди. І він, в принципі, про це і проговорює, проговорює, що дуже часто він відчуває, що він має бути самим. Далі, який ще в нього захисний механізм психіки? Уникання. Щоб нічого не відчувати. Уникання може, це теж захист психіки, який може бути як фізичним, так і емоційним, і когнітивним. Наприклад, фізично, якщо ми чогось не хочемо, ми туди просто не, не йдемо. Нам не хочеться йти, наприклад, я не знаю, в школу, на роботу чи до лікаря, ми намагаємося знайти причини, щоб туди просто не ходити, чи в гості до якоїсь людини. Емоційно, якщо нам щось не подобається, ми цих ситуацій теж намагаємося уникнути, і ми намагаємося до них не повертатися у наших думках. Те ж саме от когнітивне уникання. Ми намагаємося переключати наші думки на що, щоб тільки не думати про те, що нас болить. І це нібито теж такий дієвий механізм, але коли його накопичується ну, вже занадто багато, то проблеми вони не, цей механізм не, не допомагає наші проблеми розчинити, а він їх навпаки накопичує, тому що якщо ти щось не робиш, воно ж нікуди не дівається, воно тільки знов з'являється, накопичується і росте така велика-велика гора з маленьких-маленьких якихось проблемочок. І от він розповідає, що там я не хочу, я не, він не ходив на поховання до свого дідуся, що я просто не хочу це пам'ятати, я просто не хочу. Але насправді це його уникаючий такий механізм захисту психіки, він не хоче торкатися до болю, тому що, хоча він говорить, що він це вже все пережив, в нього досі, в ньому є отой маленький хлопчик, якому важко стикатися з певними больовими такими відчуттями, почуттями, і він цього намагається уникати. Тобто уникання, закривання, витіснення якихось також, це механізм психіки, якихось таких неприємних ситуацій, це його основні такі способи адаптації до цього життя. Він говорив, що він багато дуже переживав про те, що він мав зайву вагу, і в той час, коли всі хлопці, його друзі, починали зустрічатися з дівчатами, і з ним ніхто не хотів зустрічатися, йому так в очі відверто і казали: ти товстий, я з тобою зустрічатися не хочу.
А, і тут він розповідає про те, що зараз він зустрічається з дівчиною, як вони познайомилися, про те, що в них відкриті стосунки. І це, в принципі, є нормально. Ще раз хочу вам зазначити, що будь-які стосунки, в яких обом партнерам є окей, для яких оби, для обох, якщо партнерів ці стосунки є нормальними, все дозволяється. Поліаморія, відкриті стосунки, свінгерство, або якщо ви хочете бути моногамними, або якщо ви хочете бути асексуалом, все це нормально, якщо це комфортно вам. А якщо це вже стосунки, якщо це конкретно нормально для вашого партнера. Але зачасту буває так, що один з партнерів дуже тихо, дуже м'яко підводить іншу свою половинку на, на даний момент до того, що він, наприклад, хоче мати відкриті стосунки. Це ж не говориться так, що «Привіт, Маша, я хочу мати відкриті стосунки», тому що рідко яка Маша на це може погодитися. Е, починають завуальовано про це говорити. Ну, він говорить про те, що його дівчина, вона закінчила курси сексології, і вона дозволяє йому зустрічатися, але щоб вона про це знала. А він говорить, що а я не хочу знати, якщо у Каті це буде. Тобто мені можна, і я Каті про це розповів, коли я стрибнув у гречку, коли він це назвав Діснейлендом. А Каті ні. І це говорить не про те, що він за відкриті стосунки, а про те, що він собі дозволяє ці відкриті стосунки. І тут навіть Маша Єфросиніна, ви знаєте, в неї так відкрився рот, вона не знала, що на це сказати, на те, як він це все аргументує. І що він це сказав? Я так само стверджуюсь. Тобто людина має все ще е, трішки проблеми з самооцінкою, а можливо і не трішки. І для того, щоб йому довести самому собі, що а, я окей, що я подобаюсь жінкам, а я ж раніше не подобався, зі мною ж ніхто не хотів раніше зустрічатися. Тому я зараз можу отак от собі дозволяти такі відкриті стосунки, там зустріч на день, на раз, на ніч чи ще якось. Я самоствердився. І знов-таки, якщо другий партнер, з яким ти самостверджуєшся, для нього це теж нормально, він готовий на це, то це може бути. Але дуже часто друга людина, вона про це не здогадується, вона може мати якісь почуття, вона може на щось сподіватися, і потім дуже неприємно цій людині, коли за твій рахунок самостверджується. Я знаю, що так е, е, говорять робити певним хлопцям з проблемами з самооцінкою на тих самих пікаперських курсах. Мені до мене приходили клієнти, і вони про це розповідали, що просто зустрічайся з різними дівчатами, просто затягуй їх у ліжко, так ти самостверджуєшся. Про почуття іншої людини, звичайно, ніхто не турбується. Що до цього випадку? Отаке самоствердження, воно ще раз підкреслює те, що воно говорить про те, що у Кирила є проблеми з самооцінкою. Кирил Ганін не справився ще зі своїми проблемами.
Його дівчина теж, Катерина, яку він каже, ой, в неї, мабуть, така височезна самооцінка, тому що вона руда, вона дуже красива. А дуже часто навіть найкрасивіші жінки з високою самооцінкою, пам'ятаємо Мерлін Монро, яка була і у психіатричних лікарнях, і весь час спілкувалася з психотерапевтами, з психіатрами, жінка, яку бажав весь світ. Тому, якщо ти виглядаєш гарно, це ще не запорука того, що в тебе немає проблем з самоцінністю, що ти себе сприймаєш і ти себе е, поважаєш і любиш таким або такою, яка ти є. І от вона йому говорить: ой, ти йдеш на інтерв'ю до Маші, клас, ти там ще комусь подобаєшся, клас. Тобто, тобто я класно, що ти комусь потрібен, класно, що ти, що ти такий затребуваний, тобто мені це теж підвищує самооцінку, що я з таким чоловіком. І це теж, в принципі, є нормально, коли людина а, зазначає те, що вона вас поважає, що вона а, дуже захоплена тим, що у вас є успіхи, але коли це щиро, коли вона захоплює, тому що я поважаю, що ти класний фахівець, і мені подобається, що тебе запрошують, а не тому, що от якщо тебе запрошують, то це значить, що я зробила правильний вибір, і через це я підвищую вже свою самозначимість. Тобто тут дуже багато таких, знаєте, підводних каменів, підводних течій, на які, ну, дуже легко звернути увагу, якщо ти бачиш це, якщо ти знаєш, про що людина говорить. Що я можу сказати? Я, звичайно, тут скажуть, що я нахвалюю, лью воду на свій власний млин. Я можу сказати, будь-які проблеми вирішуються, якщо ви працюєте у психотерапії. Але люди намагаються купити дорогу машину. Як він казав, що я приїхав до Каті на Лінкольні, в кожаній жилеточці, такий чіткий тіпок. Оце у нього ця фраза «тіпок», це теж, знаєте, така підлітковість, певна, проглядається, певне таке не те, що бикування, ну, ну така демонстративна фраза. І він, ну, намагається це закрити тим, що він, тим, що він зараз затребуваний. Ще одне, що мене дуже знітило в цьому інтерв'ю, як він говорив про прибирання і про побут. Катя турбується про все, тому що в мене протрузія, мені прибирати важко, але якщо в мене буде будинок, то я найму іншу людину. Ну, тобто зараз його дівчина має турбуватися, бо йому так окей, а потім колись він е, знайде прибиральницю. Але ми багато не, ну, ми багато не смітимо, тому що, що дуже таке воно, знаєте, дивне поділ е, отаких обов'язків. Е, їх, е, в принципі, стосунки, якщо для них це є нормально, ще раз зазначаю, якщо людина свідомо обирає такий шлях, це є нормально, і вона має право жити абсолютно з будь-якою людиною і в будь-яких стосунках. Але якщо ця людина це терпить, це теж її вибір. Тому що, наприклад, якщо ти живеш з відомою особистістю, в тебе може бути певна вигода, тому що коли ти в ареолі цієї особистості, да, вращаєшся, крутишся весь час, то і в тебе може зрости певна популярність, ти теж від цього маєш якісь бонуси. І на заміну того ресурсу, який він тобі дає, ти даєш йому там певний затишок, ти його обходиш. Але знов-таки Як це, якщо це для вас є нормальним, то ви маєте право так жити. Але ніколи, ні завжди, ніколи нікого ні на що не змушувати, тому що день іде, але воно вилізе. І от минулого разу мені закидали, да, що як я можу там розбирати Віктора Розова, коли ця людина, от вона була на фронті, вона, вона постраждала, і в нього є проблеми зі здоров'ям, а ви от про нього тут говорите таке. Ну от людина абсолютно, яка не була на фронті, але в нього теж певні свої такі погляди на жінку, на життя, і багатьом вони теж не подобаються. Я бачила перед цим розбір іншого блогера, то вона його там абсолютно настільки зафукала, просто, просто, знаєте, там було повний палець, палець вниз. Я ж говорю про те, що якщо у парі обом партнерам у цій парі нормально мати такі стосунки, ви маєте на це право. Але закликаю всіх іти все ж таки у психотерапію для того, щоб свої проблеми, свої психологічні комплекси, свої психотравми не закривати якимось речами, чимось, я не знаю, а просто щоб знати, як з цим жити, як їх, їх інтегрувати в своє життя і з них вже зростати. Тому що позбавлення від психотравми, в принципі, неможливо. Це ваш досвід, який він був з вами. І в ньому можна або залишитися і продовжувати страждати, або робити вигляд, що ви не страждаєте, уникаючи розговорів про це, уникаючи цього, уникаючи життя, або доторкнутися, зіштовхнутися з цим, пропрацювати, пережити, прожити, інтегрувати вже в себе і від цього мати вже психологічне зростання. Це, в принципі, те, на що я хотіла звернути вашу увагу у цьому інтерв'ю. Я продивилася ще кілька інтерв'ю на цьому тижні. Це була Олена Мозгова і Слава Соломка. Але, ви знаєте, от, ну, щось, щось би такого, щоб я хотіла поговорити в цих інтерв'ю, я не можу сказати. Інтерв'ю Олени Мозгової, де вона розповідала про аб'юз Олександра Пономарьова, вона сказала там лише одну нормальну таку фразу. Не те, що нормально, вона, в принципі, абсолютно адекватна і така м, зріла людина. Пам'ятаю, коли я була у школі, і там всі дівчата ж тоді слухали «Серденько моє», і всім подобався Олександр Пономарьов, то тоді вона мені не подобалася. Але зараз, коли я дивлюся вже як доросла жінка на неї, я бачу в ній абсолютно таку зрілу, адекватну, спокійну, мудру навіть особистість. Вона сказала таку фразу, що навіть дуже талановита людина, яка дуже приємна а на сцені, вона може бути вдома тираном. І це є правда. Дуже часто чому жінкам не вірять, що їхній чоловік аб'юзер, тому що назовні в компаніях друзів, на роботі це можуть бути найвічливіші, найобаятельні, найчарівніші люди. Вони просто, ну, людина, яка золота, про таких людей часто говорять. А вдома це може бути тиран, що жінка, коли його чує, що відчиняються двері, ручка на, на, да, на, на вхідних дверцятах, в неї може почати сіпатися око, тому що вона вже по тому, як відчиняються двері, вона вже знає, якому він приходить настрій. Тобто ти весь час в такому низькому старті, ти не знаєш, чи тебе сьогодні будуть е, гладити по голові, чи тобі сьогодні дадуть копняка. І це таке буває часто. Тому, в принципі, інтерв'ю про аб'юз, я, я дуже багато говорила про червоні прапорці у моїй стрічці, в моєму ютубі. Ви багато можете цього знайти про це відео. Інтерв'ю зі Славою Соломкою, якщо вам буде цікаво, можемо поговорити. Але ви знаєте, мені сподобався формат оцієї самої програми, яку проводить Мирослава Мандзюк. Мені це нагадало знов-таки наше дитинство, коли ми заповнювали, пам'ятаєте, щоденник, як тебе звуть, яку ти музику любиш, який твій улюблений фільм. Це мені так щось так теплі такі визвало, викликало в мене почуття щодо нашого дитинства. І на цьому тижні, на цих два тижні, що я не випускала відео, я, в принципі, прочитала кілька книжок. І про одну з цих книжок я думала поговорити у цьому відео, але вже воно і так достатньо довге, тому я поговорю про це вже в наступному відео. Зараз я всіх залишаю, закликаю лишати ваші коментарі, ваші враження, якщо дивилися ви інтерв'ю з Кирилом Ганіним. Лишайте будь-які ваші питання. Мене ви легко можете знайти, якщо у вас є якісь особисті питання у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Стукайтеся у Директ, якщо ви хочете домовитися про особисту консультацію. Підписуйтесь на канал, лишайтесь на каналі. До нових зустрічей. Пока!